Ісаї, 29 розділ. Горе Аріїлу, Аріїлу, місто, що Давид у нім таборував. Рік до року додайте, хай свята закінчать свій круг. І пристану Аріїла, і станеться ламент та плач, і він стане на мене, як огнище Боже. І отаборюся проти тебе навколо, і остережею стисну тебе, і башти поставлю на тебе, і ти будеш понижений, і будеш з землі говорити, і приглушено буде звучати твоє слово, і стане твій голос з землі, мов померлого дух, і шепотітиме з пороху слово твоє, і буде юрба ворогів твоїх, мов тонкий пил, юрба ж насильників, мов полова зниклива. І це станеться нагло, раптово. Господь Саваот тебе громом та трусом навідає, і шумом великим, вихром та бурею, та огняним їдким полум'ям. І буде як сон, як видіння нічне та юрба всіх народів, що на Аріїла воюють, і всі, хто воює на нього, і проти твердині його, і хто йому докучає. І буде, мов бачить голодний у сні, ніби їсть, а прокинеться він, і порожня душа його, і мов спрагнений бачить у сні, ніби п'є, а прокинеться він, і ось змучений, а душа його спрагнена. Так буде натовпі всіх народів, що підуть війною на гору Сіон. Обідуйте і дивуйтеся, заліпіть собі очі й осліпніть. Вони повпивалися та не вином, захиталися та не від п'янкого напою. Бо вилив Господь на вас духа глибокого сну, та закрив ваші очі, затьмарив пророків і ваших голів та провидців. І буде вам кожне видіння, немов би слова запечатаної книжки, що дають її тому, хто вміє читати, та кажуть: читай-но оце, та відказує той: не можу, вона ж запечатана. І дають оту книжку тому, хто не вміє читати, та кажуть: читай-но оце, та відказує той: я не вмію читати. І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближується і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська. Тому я ось і знову придивне вчиню з цим народом, вчиню чудо й диво, і загине мудрість премудрих його, а розум розумних його заховається. Горе тим, що глибоко задум ховають від Господа, і чиняться в темряві їхні діла, і що говорять вони, хто вас бачить і хто про нас знає. О ваша фальшивосте, чи гончар уважається рівним до глини? Чи зроблене скаже до майстра свого, він мене не зробив? А твір про свого творця говоритиме, він не розуміє цього? Хіба за короткого часу ливанна садка не обернеться, а садок порахований буде за ліс? І в той день слова книжки почують глухі, а очі сліпих із темноти та з темряви бачити будуть. І сумирні побільшать у Господі радість свою, а люди убогі в святому Ізраїля тішитись будуть.
Бо скінчився насильник, і минувся насмішник, і понищені всі ті, хто дбає про кривду, хто судить людину за слово одне, на того ж, хто судить у брамі, вони ставлять пастку, і праведного випихають обманою. Тому то Господь, що викупив Авраама, сказав домові Якова так: не буде тепер засоромлений Яків, й обличчя його не поблідне тепер. Бо як він серед себе побачить дітей своїх, чин моїх рук, вони будуть святити моє ймення, і посвятять святого Якового, і будуть боятися Бога Ізраїля. Тоді то, хто блудить у дусі, ті розум пізнають, а хто ремствує, ті поуки навчаться.